Угу, дуже гарно. Футболки, да, футболки нам спортсмену треба. Да.
Серед вишиванок та шкільної форми Наталія Пліс обирає речі для свого прийомного сина.
Він у нас навіть у школу все має бути тільки спорт.
Розповідає, можна обрати потрібний фасон та розмір. І це неабияка підтримка для їхньої родини, додає жінка. Адже зібрати дитину до школи фінансово нині непросто.
Особливо, як у нас спортсмен, який постійно падає на футбольних полях, то йому потрібно не один комплект одягу.
Аби родини могли самі обрати необхідне, ярмарок влаштували у холі Золотоніського міського будинку дитячої та юнацької творчості. Єдине обмеження – сума, на яку можна безоплатно обрати речі – 2200 гривень, розповідає головна спеціалістка відділу освіти Богдана Василенко.
Минулого року дана сума становила 2000 гривень на одну дитину. А в зв'язку з інфляцією цього року сума трішечки більша.
Загалом у межах програми одягом забезпечать 61 дитину. На це з бюджету громади спрямували 134 тисячі 200 гривень, додає пані Богдана.
Вже відбулися дані заходи 8 серпня на базі Кропивнянського закладу загальної середньої освіти, де основна маса діток одягнулася, оскільки саме там найбільше цих дітей даної категорії. І 9 серпня теж на базі будинку дитячої та юнацької творчості одягалися вже діти, які навчаються в закладах освіти саме міста Золотоноші.
Сьогодні одяг отримають ще 10 дітей, додає Богдана Василенко.
Я думаю, будуть задоволені і опікуни, і діти. І за допомогою такої ініціативи зможуть впевнено піти вже одягнені в рівних умовах із іншими дітками до нового навчального року.
Ольга Лисенко, Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.